Іван разом зі своїм тренером Денисом позує і дивиться на своє зображення у дзеркалі. Чоловік вже майже два місяці займається бодібілдингом, адже його заповітна мрія – мати красиве, фізично здорове тіло. І це попри наявність Д Ц П в чоловіка. Своїм прикладом він хоче довести, що для людини за великого бажання не існує жодних перепон.
Я тільки нещодавно відносно почав займатися бодібілдингом, і мені це дуже цікаво і подобається. І я в такий спосіб розвиваю свої фізичні можливості. І хочу всім людям своїм прикладом довести, що хвороба не має стати на шляху досягнення мети, якщо ти впевнено йдеш до неї.
І дійсно, Івану не бракує наполегливості та енергійності. Активно в залі займається на тренажерах, старанно виконує всі поставлені перед ним задачі та комплекс вправ. Працювати з бодібілдером-початківцем неважко. Навпаки, він своїм прикладом надихає на нові звершення та підкорення вершин.
Ну, в першу чергу робимо упор на психологічний стан, так як у нього дуже гарні форми. А, людина дуже прогресує, незважаючи на свої особливості. А тому в позуванні ми робимо акцент на позування, на те, як себе а, позиціонувати а, на сцені. Бо людина може виглядати дуже гарно, але коли вона виходить, то вона а, впадає в такий ступор і вона теряється.
До зали спортивного клубу на Січеславській Іван ходить п'ять, а то й шість днів на тиждень. Кожне тренування тривалістю мінімум по півтори-дві години. І якихось поблажок чи знижок в процесі немає. Про це наставник одразу попередив перед першим тренуванням. І хоча не все бодібілдеру-початківцю вдається, але велике бажання допомагає досягати мети.
Чесно кажучи, я теж, теж дивувався вперше, коли він прийшов, і я почав його, я йому, я йому відразу сказав, я буду тебе ганяти, ну, як, ну, не знаю кого. Він такий, я готов. Такий, знаєш, таке обличчя, я готов. Я говорю, окей, будемо. І він дійсно готовий. І він дійсно виконує всі мої е, не побажання, рекомендації. І люди, які дивляться на нього, вони кажуть, це людина духовита, дуже духовита людина.
І вже на початку листопада Іван виступив на відкритому чемпіонаті України з бодібілдингу ВАББА двадцять двадцять три в категорії «Людина з інвалідністю». Мрія чоловіка здійснилась, і одночасно з цим він отримав запрошення на міжнародний чемпіонат, який відбудеться в серпні двадцять четвертого року в Португалії. Але до цього часу треба ретельно готуватися та збирати кошти на поїздку. А поки в найближчій перспективі Іван планує взяти участь в міжнародних змаганнях, які відбудуться в Португалії дев'ятого грудня двадцять третього року, де атлет представлятиме наше місто. Для цього на поїздку слід було зібрати гроші в розмірі півтори тисячі євро. На заклик Української федерації з бодібілдингу допомогти криворіжцю Відгукнувся голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. І тепер наш земляк гідно представить Кривий Ріг та Україну на престижній першості за кордоном. Бажаємо нових успіхів та спортивних звершень нашому цілеспрямованому земляку. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.